Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, від щирого серця вітаю всіх зі святом Покров Пресвятої Богородиці. Напевно, немає ні одного храму в Україні, де б не було згадування і молитви до Пресвятої Богородиці. В першу чергу, кожен із нас повинен згадати саму історію цього свята. За однією із версій, в дев'ятсот десятому році Константинополь було обложено військами сарацинів, загарбників. Люди зібралися в найбільшому храмі міста для молитви до Пресвятої Богородиці. І в певний час юродивий Андрій, який був присутній на цій молитві, піднявши очі до неба в молитві, побачив Пресвяту Богородицю, яка немов би на хмарах через відкритий купол сходить до храму і покриває всіх своїм омофором. Це був захист Пресвятої Богородиці. І знявся такий сильний вітер навколо Константинополя, що вороги відступили. Але ми маємо приклад захисту Пресвятої Богородиці у місті Почаєві, яка також захистила цей монастир від облоги, від нападу. Але ми повинні пам'ятати, що Ісус Христос дав кожному із нас у діти своїй матері. А хто, як не любляча мати, відчує наші прохання і молитви про допомогу. І в сьогоднішній день ми молимося і просимо, щоб Пресвята Богородиця захистила кожного із нас, захистила наших воїнів, захисників і захисниць, свято яких ми святкуємо сьогодні, щоб захистила всю нашу Україну. В цей день я також хочу привітати всіх захисників і захисниць свято, яке ми сьогодні вшановуємо. Також хочу нагадати, що в сьогоднішній день ми ще згадуємо і вшановуємо козаків, які мали Пресвяту Богородицю за свою покровительку і найбільше шанували це свято Покров Пресвятої Богородиці, так само, як і воїни УПА. Нехай Господь Всемилосердний вислуховує наші молитви, молитви, які піднімає Пресвята Богородиця в наш захист. І Пресвята Богородиця нехай охороняє нас своїм омофором і веде нас до перемоги, до миру, до спасіння. І нехай Господь благословляє кожного із нас. Слава Ісусу Христу!